Одещина. З одного боку море, з іншого посушливий степ, куди вода потрапляє лише завдяки професіоналам водного господарства Одеської області. На інвесторів тут не розраховують, лише на підтримку уряду та Державної агенції водних ресурсів і небайдужість місцевих комунальників.
Есть проблема, потому что в многих селах еще нету водопроводов. Э, В принципе, это задача как бы местной власти, э, с областного, с районного бюджета, потому что с государственного бюджета идут финансирование только государственных объектов. А водопроводы по селу – это коммунальная собственность села.
Бесарабія, степ, палаюче сонце. І ще років сім тому відсутність власної питної води в двох великих районах – Кілійському і Татарбунарському. Тепер тут працюють модернові очисні станції і налагоджена подача очищеної дунайської води. Система очистки унікальна і безпечна для людини, без хлорки.
Эта вода идет через э, комплекс очистки, как биологических, идет, значит, э, с добавлением очистки ее при помощи э, коагулянтов и э, очищая, добавляется не э, хлор, не, а э, гипохлорит натрия.
Дунай, проходячи крізь дванадцять країн Європи та назбиравши продукти життєдіяльності сусідів, потребує надретельного моніторингу за багатьма аспектами. Цілодобово тут працює лабораторія, яка моніторить якість води.
Естественно, эту воду мы подаем на очистку, э, обеззараживание, и уже в результате питьевая вода отличного качества поступает населению.
Дунай минулого року налякав великим рівнем води. Дамби працювали на межі. Тоді в містечку Рені з'явився спеціальний штаб. Він і зараз працює, адже реконструкція стареньких дамб триває.
Благодаря тем усилиям, которые выполнено Водным агентством Украины под руководством Василия Андреевича Сташука, были и выполнены э, эти работы, и было выделено э, определенное финансирование на выполнение этих работ. Э, дело в том, что в предыдущие периоды деньги выделялись, определенные работы выполнялись, но в связи с дефицитом финансирования работы выполнялись точечно, на определенных участках, на самых аварийных участках. А э, то финансирование, которое было выделено в две тысячи десятом году, позволило более комплексно подойти, защитить определенный участок территории надежно для того, чтобы к этому вопросу больше не возвращаться.
Важлива частина роботи з річками – укріплення берегів. Бистра вода змінює береги. Аби такий природний процес не нашкодив дамбам, необхідно облаштовувати берег спеціальним одягом.
Для этого были использованы новые технологии э, с применением так называемых бантексов.
Э, Они представляют собой определенные э, емкости из ткани, которые раскладываются на откосе, заполняются бетоном, между собой специальными креплениями крепятся. Таким образом создается монолитное крепление берега.
Це задоволення не з дешевих і для України експериментальне, але ефективне та надійне. Крім Дунайської, мешканці Одещини споживають дністровську воду і п'ють, і посіви поливають. Кілометри водогонів, двісті сорок п'ять насосних станцій, сотні гідроспоруд, щоб зробити благодатними сухі землі Одещини.